Ти живеш нормальним життям і ти потрапляєш в пекло.
Її чоловік боронить Україну, вона допомагає та підтримує його, а найголовніше – чекає вдома. Життя чернігівської вчительки Анни Мальованої та її чоловіка Дениса, як і тисяч українських родин, кардинально змінилося після початку повномасштабного вторгнення.
Звичайно, було життя, ссорились, обнімались, їздили відпочивати, якісь у нас були плани. Ну і зранку зателефонувала моїй доньці подружка з Городні, каже, обстрілюють. В перші дні я знаю, що вони з хлопцями намагалися піти до тероборони, але коли вони туди вже прийшли, сказали, що все достатньо, у нас вже немає зброї, тобто ну, якось не склалося. Да? Але ну, не хотілося про це казати, але вони чимось займалися. Я знаю, що от як тільки починалася ніч, вони десь збиралися, щось вони якісь робили речі. Я не буду про це казати, але тим не менше вони не стояли осторонь.
Торік на початку грудня чоловік Анни Мальованої вступив до лав Збройних сил України. Для жінки це стало несподіванкою.
Все це відбулося в такій таємниці від мене. Він мене вже поставив перед фактом. І каже мені: Анна, я через тиждень вже йду до війська.
З того часу вони не бачилися 4 місяці. Через поганий зв'язок подружжя спілкується нечасто і лише в інтернеті. Найважче втратити зв'язок на декілька днів.
Мої знають, що поки я не отримала якогось повідомлення, що все окей, все, Анну не чіпаємо. Я, якщо мені хочеться, я зателефонувати не можу. Я не можу, наприклад, спитати, як ти, да? Тому що я знаю, що це може бути ситуація якась нестандартна, і цей мій дзвінок, повідомлення, воно може вибити його з колії. Якщо ти починаєш говорити про почуття, це тема табу. Починаю таке казати: Анна, не треба, Анна, не треба. Я бачу, що ці слова його настільки пробирають, і я вже собі якось фільтрую, я розумію, які теми його дратують, що не треба зачіпати. Починаю говорити про якісь такі речі, про котів, там, що там я в машині ремінець замінила, да, там щось, там у мене дворники якісь, там щось. Розумієте, такі побутові речі, які ну ні про що, по суті. І от якось воно сприймається краще.
Анна Мальована – волонтерка, плете сітки, збирає банки для окопних свічок. Також жінці вдалося зібрати 77 тисяч гривень та надіслати тепловізор для бригади чоловіка.
Чесно кажу, я не думала, що я колись почну такі речі робити. Ось, але все ж таки спробувала. Чому? Тому що я знаю, що от для них потрібен був тепловізор. Це очі. Це їх очі вночі, тому що ці поганці лізуть, як тільки сіріє на вулиці, і лізуть один за одним, як оці погані таргани. Кажуть: Аня, якщо є можливість така, можливо, там якось ти там знайдеш, ну, У мене що варіанти є. Дуже добре, що я людина публічна, що мене багато хто в місті знає. У мене величезна кількість випускників, колег, моїх друзів. Я працювала паралельно в багатьох освітніх закладах нашого міста. І за тиждень 77 тисяч назбиралося. Я навіть не думала.
Крім того, Анна Мальована навчилася створювати шеврони на 3D-принтері.
Я спробувала, зробила з петелечками, думаю, а, гарно виглядає. Була можливість якраз поспілкуватися, показала, говорю, хлопці, отака штука. А, класно, класно, друкуй. Ну, по-перше, вони не всі знають, що таке можна взагалі надрукувати. Ну, а Денис сказав, що це, як він сказав, це чернігівська 3D-вишиванка. Хтось мотанки робить, хтось робить браслетики, а у мене фішечка, у мене 3D-принтер і у мене є шеврони. <laughs>
Жінка переконана, українців неможливо перемогти, адже ми нація вільних та розумних людей. Проте важливо пам'ятати імена всіх героїв, що віддали своє життя за нашу країну.
Я впевнена, що ніякої русні тут у нас не буде, що ми будемо жити в своїй державі, в своїй вільній державі. І ми ніколи не були рабами в історії нашій, ви знаєте, і я думаю, що ми так і залишимося вільними людьми. Воля понад усе.